Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо дещо особливе – солодкий тайський рис із заварним кремом. Це ідеальний варіант для екзотичного сніданку навіть у зимовий ранок. Спочатку підготуємо всі необхідні інгредієнти. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів клейкового рису. Краще використовувати чорний або білий рис, але обов'язково клейкі сорти. Звичайний рис нам не підійде. Для кокосового молока знадобиться два стакани, а також два яйця, три бананові листи і дві столові ложки коричневого цукру. Також потрібна половина стакана звичайного цукру і половина чайної ложки солі. Почнемо з підготовки клейкого рису, замочивши його в прохолодній воді на ніч. Вранці зливаємо воду і відставляємо рис в сторону. Тепер перейдемо до яєць. Візьміть двоє яєць і збийте їх, додайте коричневий цукор. Один із бананових листів нарізаємо шматочками розміром із вашу долоню. Ці частинки листя ми додамо до яєчної суміші, щоб передати свій аромат. Добре перемішайте суміш з листям. Тайські кухарі роблять це руками, розминаючи листя для кращої аромати. Додаємо до яєчної суміші третину стакана кокосового молока і знову ретельно перемішуємо. Виймаємо бананові листя зі суміші. Тепер поміщаємо її в товстостінний ковшик або нагріваємо на водяній бані до утворення повітряного яєчного суфле. Для приготування рису найкраще використовувати пароварку. Рис вариться в ній приблизно двадцять хвилин. Під час варіння кладемо зверху кілька бананових листів для аромату. Рис повинен виходити текстурованим, м'яким і злипатися. Як перевірити готовність рису? Спробуйте скатати його в кульку. Якщо кулька тримає форму, рис готовий. Тепер приготуємо солодкий соус. Виливаємо залишок кокосового молока в каструлю, додаємо цукор і сіль, перемішуємо до повного розчинення інгредієнтів. Тепер змішуємо рис із соусом. Як подавати? Викладаємо рис столовою ложкою на блюдо, формуючи полукруглі гірки. Зверху додаємо яєчний мус і поливаємо соусом. Ось і все. Солодкий тайський рис із заварним кремом готовий. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, ставити лайки і залишати коментарі. Всім смачного і до нових зустрічей!